Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят. Жіночий тедік. Розмір сто сімдесят шість. Плотна фліска, може бути як курточка, жіноча, розмір ікс ель. Ще один плотний фліс, теж жіночий, розмір L. Така плотна фліска чоловіча, може бути як куртка, розмір ікс ель. Жіночий тедік, розмір L. Легесенька жіноча фліска на замочку, розмір тридцять вісім. Плотна флісова безрукавка, розмір М. Такий плотний фліс жіночий, розмір М. Ще один жіночий фліс на замочку, розмір ікс ель. Плотна фліска жіноча, розмір L. Легесенький фліс жіночий, розмір М. Чоловіча фліска, розмір L. Плотний жіночий фліс, розмір сорок два. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Легесенький чоловічий фліс, розмір п'ятдесят шість. Плотна жіноча фліска на замочку, розмір М. Такий легесенький фліс, розмір L. Жіноча фліска під шию, розмір М. Така легесенька фліска, розмір сороковий. І останнє це плотний фліс жіночий, розмір сорок два. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.